Тернополянка Людмила Гершун з тих людей, які впевнені, що під лежачий камінь вода не тече. Щоби чогось досягнути, потрібно добре попрацювати. Дівчина народилася у Тернополі, вчилася у звичайній школі. Однак згодом дізналася, що для таких, як вона, інвалідів із вадами зору, є спеціальна школа, навчально-консультаційний пункт міжобласної спецшколи для сліпих та слабозорих. Близькозорість у Люди спадкова передалася від матері, тому дівчина знає, що чекає і її дітей, однак не втрачає надії.
Я за собою почала замічати, що коли я включала телевізор, і йшли якісь мультики, і грали якісь пісні, і я починала це повторювати, навіть коли це було на японській мові, в мене був улюблений мультик Кенді, і я от на японській мові це все якось так на слух ловила і починала співати. Ну, почала замічати це батьки, але ну, це ще було дуже, напевно, юний вік. В той час це ще не так якось воно дуже було, що десь там підеш на якісь дуже гуртки, якось це зараз воно якось не так вже. Ну і коли я вже закінчувала 7 клас, я взнала, що в нас є в Березовиці школа, яку я закінчувала для слабозорих, тому що я погано бачу. І я пішла туди навчатися, і коли я взнала, що вони проводять там різні якісь ну, вечори, там, останній дзвіночок, День матері, щось таке, і вони завжди якісь влаштовують такі концерти. І я захотіла прийняти там участь.
У 12 років Людмила вперше вийшла на сцену. Хвилювалася, але бажання дізнатися реакцію глядачів на виконання її пісень перемогло.
Дівчата, з якими я там співаю при цій організації УТОС, в тому клубі, вони часто їздять на різні фестивалі. І один раз сказали, давай спробуй ти поїхати. Ну, і я з ними поїхала на фестиваль Чернівці, там проходить фестиваль «Буковинські візерунки», так там база знаходиться в самому лісі, дуже так мальовничо, чудово. Я з ними туди приїхала і відбула свій перший, як то кажуть, такий конкурс. Зайняла перше місце, всі були вражені, в шоці, всі питають мене, де ти вчишся, щось таке. Я кажу, та ніде не вчуся. Ну та що ти нас обманюєш, та що, не чути, що щось там є, якийсь голос, якісь дані, що це вже щось поставлено. Ні, кажу, ніде не вчуся, тільки школу от закінчую.
Так почалося її фестивальне життя. Побувала у Євпаторії, Мукачевому, Києві.
Відкрила, але не спитала, чи повірив ти сама. Тобі подарувала крила, і сама сказала, милий мій, лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила, не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, м'які вуста. А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе, може, високо літаєш, може, щось не так.
Постійні запитання про те, де вчилася, яку освіту здобула, спонукали Людмилу до того, щоб отримати професійну освіту.
Коли закінчила школу, моя директорка Ганна Іванівна Богатирьова каже до мене: Люда, ти мусиш йти далі по цій професії. Я розумію, що всі кажуть, що ти закінчувала якісь вузи, щось таке, що в тебе є голос, але тобі треба навчитися, перш за все, правильно співати самі для себе і здобути якусь освіту. Ну, хотілося здобути освіту музичну, але перш за все, коли закінчила школу, просто не хотілося вчитись, так як всі в нас діти вже після школи вже розлінився, не хочеться ніде вчитися ще. Ну, але якось я себе таки заставила, що це мені треба, я цього хочу. І я поступила в музичне училище наше імені Соломії Крушельницької. Там я провчилася 4 роки. Нас там навчали академічного співу.
Було важко, розповіла дівчина, але розуміння того, що це потрібно їй для майбутнього, додавало сил йти далі, тим паче і вчителі допомагали.
За 4 роки я таки відчула, що то, що я прийшла, з яким я голосом прийшла на перший курс, з яким я вийшла з училища, це небо і земля. І були в нас також конкурси і в музичному училищі, там був якийсь конкурс народної пісні. То навіть там в себе в училищі я зайняла було якесь друге місце, я вже от не пам'ятаю, теж маю дуже багато тих дипломів, грамот, вже не знаю, куди їх ставити. І ну, було цікаво. На державному екзамені, коли здавала, також дуже переживала, але це все було таке оперне, все таке красиве. Якось то все здала і вже так, знаєте, все, я вже знаю, що я маю якусь освіту, я вмію вже правильно співати, я вже, як то кажуть, не буду того соромитися, що я ніде нічого не вчилася. І з тим всім я вже вийшла, і коли вже мене запрошують в подальше якесь десь на конкурси, на фестивалі, ще щось, я вже, як то кажуть, можу сміло сказати, що я вже щось досягла, ну, взагалі в творчості.
2 роки тому дівчину запросили працювати у благодійний фонд «Подоляни». Там вона займається улюбленою справою – співає.
Весни світанок, гей, гей, сміх вже тату, гей, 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 як мої роки течуть із днів, Стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода, так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей, на-на, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Був період у житті Людмили Гершун, коли співала у ресторані, але дівчина швидко зрозуміла, що це не для неї.
Я вважаю, що ресторанний спів то таке, знаєте, неблагодарна робота. Вони приходили, ну, як то кажуть, розважитися, випити, поїсти. А як там людина співає, чи вона душу вкладає, як воно все там в неї виходить, їм все одно. А я не можу співати тако, знаєте, без душі. Якщо співаю, то тільки з душою, тільки щоб людині, навіть якщо переді мною буде два чоловіка сидіти, але які хочуть мене щиро послухати, я від душі їм заспіваю. А якщо буде сидіти 100 чоловік, а яким все одно на то, як я співаю, я не зможу так заспівати, знаєте, я все одно можу вкласти душу. І тому я з тої роботи пішла.
Голосиста Люда Гершун прийшла до УТОСу семикласницею. Протягом навчання здобула віру та впевненість у собі. Навіть сьогодні їй інколи хочеться сісти за свою парту, проте натомість часто приходить привітати школу співочим частунком.
Біля гори зустрічаю, чистий ранок, сонце сяє, зозуленька там співає, та й музики гарно грають. Я візьму росу в долоні, усміхнуся своїй долі.
Дуже люблю скопіювати якогось артиста. Там різну якусь іншу співачку, і мені подобається якось, мені виходить просто це, розумієте? Якби воно, можливо, мені не вийшло, то, можливо, я не так це мені подобалося. Але в загальному я переспівую різних артистів і співаю я абсолютно різну музику. Тобто, коли мене питають, що ти любиш слухати, що ти любиш співати, я пояснюю людям, що абсолютно все. І там, не знаю, весільні пісні, і шансон, і естраду, і оперу, і рок, і все, що можливо, тільки все я співаю, все, що треба, я все заспіваю. Ну, і мені все подобається. Тому що, ну, я людина настрою, знаєте, в мене так от, зараз я сумна, я хочу сумну пісню заспівати таку. Через 5 хвилин я весела, я хочу таку пісню заспівати. І зовсім іншого жанру, зовсім іншого характеру, на інакшій мові. У мене є здатність якась така почути пісню і так її відтворити. Неважно, яка це мова, англійська, японська, французька, німецька. От щось таке в мене є.
Розмовляючи з дівчиною, переймаюся її оптимізмом, позитивною енергетикою. Можливо, саме тому їй і таланить у житті, впевнена Людмила. Як і кожна співачка, хотіла би мати композитора, який би для неї писав пісні.
Я вважаю, що все одно по чуть-чуть, хай не зразу так, от, знаєте, от все, бабах, як то так говорять, є, ой, чого ти не йдеш на якийсь X-Factor, Україна має талант. Туди не так просто попасти. Всі прекрасно це знають, але те, що нам показують по телевізорі, це зовсім інше. Я вважаю, що ліпше я по чуть-чуть, по чуть-чуть. І я все одно я чогось ще таке для себе доб'юся. Хоча для мене, от навіть вже те, що вже є, для мене це вже, знаєте, якась радість. Я вже багатьом людям подарувала радість своїм співом і сама задоволена від цього.
Людмила Гершун любить подорожувати і від кожної поїздки черпає натхнення, привозить нові свіжі ідеї. І на запитання, яку сцену вона хоче підкорити, відповіла.
Мені просто хочеться ніколи не залишати музики і завжди дарувати людям свій спів, і щоб завжди це людям подобалось. Неважно, де це буде, на якій це буде сцені, чи це буде в квартирі звичайній для двох чоловік, чи це буде велика якась, не знаю, яка сцена красива. Звісно, хотілося б і там, і там, і там, але просто хочеться дарувати людям завжди свій спів, і щоб їм це подобалося.
В гибельном фолианте нету соблазна для женщины Саманте, женщине вся земля. Сердце любовных зельев, зелье вернее всех. Женщина с колыбели, чей-нибудь смертный грех. Ах, далеко до неба, губы близки во мгле.
Бог, не суди, ты не был женщиной на земле. А далеко до неба губы близки во мгле. Бог, не суди, ты не был женщиной на земле.